Привіт! Любі друзі! В мене не дуже приємна новина. Тік Ток заблокував мої прямі ефіри до 12 березня. Тому, на жаль, тут я не зможу для вас проводити стріми. Чому заблокував? Ну, тому що хтось вирішив із модераторів, що ця кофтинка – це оголене тіло. Ну, як ви бачите, під нею знаходиться ліф. І в прямому ефірі також я була в такому образі і з ліфом, і цією кофтинкою. Ну і ось така ситуація. Дуже-дуже прикро. Не знаю, хто на мене поскаржився, але той, хто поскаржився, ви негідник. І, звичайно ж, я вас всіх запрошую. Зараз же я буду проводити стрім в Інстаграмі. Там в мене також є невеликий, ну, так би мовити, аккаунт, блог. І, будь ласочка, Світлана Мелашич. Посилання на мій Інстаграм буде в підписанні цього відео, і ви можете, Світлана Мелашич, легко знайти мене в Гуглі і зайти на мою сторіночку в Інстаграмі. Чекаю там вас, будемо обговорювати цю ж трішки скандальну тему. Рольові ігри і різновиди перверзій, збочень і нахилів. Обговоримо все це, і я розкажу, як завжди, вам свою таємницю. Я вас люблю. Зачекаю вас в Інстаграмі.